Друзі, п'ятнадцяте, чотирнадцяте червня, Ворохта. Квітують каштани. Як вам така історія? А жасмін навіть ще не. Ось така. Тут весна пізня. Дуже пізня весна в Карпатах. Дивіться, якщо в Києві в середині квітня вже квітують каштани, да, там кінець квітня, то тут чотирнадцяте червня <laughs> і ще нічого не квітує. Отака весна. Кстати, купольні домики, а там дуже гарні. Ну, я вам скажу, в Карпатах дуже гарно. Подивіться на цей краєвид цієї місцевості. Це люди так сіно сушать, бачите? Накрили, бо чекали доща. В принципі, дощик був, але він був невеличкий. Ще ще покажу, вон там купольні будиночки. Бачите, в горах. Купольні будиночки. І зараз покажу ще, як сіно люди роблять копицю сіна по-карпатськи. Це, знаєте, такий оригінальний, оригінальний, ви таке ніде не побачите, тільки, напевно, в Карпатах. І так, і це копиця сіна. Зараз ми кра- краще вийдемо, щоб було видно. Це якийсь вітряк мав бути. Ось ця копиця сіна. Ексклюзивчик. Друзі, зараз покажу вам. Так, ну що ж, дивіться на цей ексклюзив. Копиця сіна. Як вам така, така штука карпатська? Ай, красота, да, друзі. Всім добра. Сьогодні на Київ повертаємося. Жалко, хочеться ще відпочивати, але, на жаль, Карпати. Да. Всім добра. Пока.